Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Прокидаюсь зранку, думаю про тебе. Я лягаю спати в спогадах про нас. Я не бачу повідомлень в соцмережах. Що ти робиш вільний час? Я хочу більше, трошки більше світлих днів. Я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Підскажи мені, як стати менш залежним. Я не хочу наробити помилок, але знову я листаю соцмережі із думками про любов. Я хочу більше, трошки більше світлих днів. Я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Сьогодні, 4 липня, найщиріші вітання приймає мужній та хоробрий чоловік, вірний друг та просто чудова людина Павло Дума. І з цим чудовим святом вітає свого коханого чоловіка, дружина Ольга, та бажає мирного неба, радості від життя, посмішок долі, насолоджуватись кожною миттю життя, зустрічати ранкові світанки з позитивом гарних та вірних друзів. Та нехай усе задумане здійсниться. Нехай кожен день приносить тобі нові можливості, яскраві враження та безмежну радість. Нехай твоє серце завжди буде сповнене любові та тепла, а твій шлях буде освітлений сонячними променями щастя. З любов'ю, твоя дружина Ольга. З днем народження вітаємо та в цей день тобі бажаємо натхнення в роботі, кар'єрного зросту, щоб всі перешкоди долалися просто. Хай будуть легкими життєві дороги, хай серце твоє не руйнують тривоги. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
В любові кожного історія своя, і в нашій пам'яті щасливі дні і дати. Життя сімейне починається з нуля, і дружині є що чоловікові сказати. Дякую, дякую тобі за любов, дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов, я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі, дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі, ми повінчані в небесах. Нехай благословляє небо щастям нас, щоб лебедину вірність зберегли ми в парі. Молюся, щоб вогонь любові не погас, і у житті були завжди кохання чари. Дякую, дякую тобі за любов, дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов, я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі, Дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі. Ми повінчані в небесах. Дякую, дякую тобі за любов. Дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов. Я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі. Дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі. Ми повінчані в небесах. Разом ми у щасті й журбі. Ми повінчані в небесах.